Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі квадрокоптер Gin2D High-Speed. Я точно не знаю його назву, може, на коробці щось написано, це подарунок. Так, нічого на коробці немає. В комплекті йшла така інструкція і 4 запасних пропелера. Пульт отакий маленький. І така зарядка з таким USB. Це маленький квадрокоптер. Дуже маленький. От. Зараз настрою різкость. Ні, не видно. Ну, on-off тут і отаке USB. Включаю і бачимо. Оця біла лампочка. Це зараз вона мигає, треба пульт включити. Так. Оця біла лампочка — це перед. А оця синя — це зад. І зараз я включу і покажу. Ой. Почекайте. Я не можу знімати і керувати.